Вітаю, дівчатка! Я вам обіцяла показати, як я роблю ось такі закріпки. Дане відео несе рекомендательно-ознайомчий характер і не претендує на істину. Шию білизну я небагато, як і в цілому небагато шию, але серед дівчат відома своєю прискіпливістю і занудством до деталей. Для того, щоб у вас вийшло все рівнесенько, я пропоную вам зметати ось ці моменти, щоб бретельки не розшаровувались і не поїхали під лапкою. Дивіться, як я це роблю. Лишаю ось так хвостик і ось тут роблю ще один прокол. Ніяких вузлів в'язати не потрібно. Ниточка може трохи плутатись. Так. Ось так я її поправлю. Така закріпка, вона ручна, ручне таке зметування, воно дуже добре тримає і не дозволяє бретелі під лапкою поїхати в різні боки. Робимо це з двох боків. Зметка така, до речі, дуже легко прибирається потім. Так, і так само повторюємо ось тут. Прокол, обходимо, ще один прокол і підтягаємо. Таке вушко, воно міцно затягається, нікуди не дівається, вузла ніякого нема, відрізаємо. Далі оці хвостики ми можемо трошки вкоротити, щоб вони ніде не потрапили. І йдемо шити. Налаштування в мене зараз стоять півтора на нуль вісім, зігзаг звичайний, не складний. Дуже раджу вам поекспериментувати з натиском лапки, якщо у вас є така функція на машині. В мене зараз стоїть на три. Підкладаємо ось так бретель під лапку. Дивимося обов'язково на регулятор. Якщо він у вас лишається отак стояти, а не лежить, перевірте, щоб ось тут, не знаю, як ця деталь правильно називається, від голки, отут зверху, щоб вона не билася. Бо якщо у вас сантиметр, то нічого. Якщо у вас буде більше деталь, там на два-три сантиметри, щоб ви не зламали собі машину. Підкладаємо, опускаємо голочку, шукаємо саме, має бути середина приблизно. Так, я торкнулася трошки. Так, опускаємо лапочку. Ниточки наші дві, нижня, верхня. Трошечки на початку ми їх відводимо назад і легесенько-легесенько тягнемо, буквально так, щоб, ну, щоб вони не, не топталися на місці. В мене на початку машина починає, на початку зігзагу машина в мене сама починає робити закріпку, що ви бачите зараз. І далі вона починає робити зігзаг. Ми трошки так ниточки відтягаємо. Ще можна, якщо у вас більше деталь, або вона от прям топчеться, можна ось тут впертися двома пальцями і трохи їй допомагати. Але саме допомагати, а не тягнути. У мене вона, от, це теж про натиск. Якщо з натиском все добре, такий він щільний, лапки йде, то вона, в принципі, буде нормально сама собі рухати той зігзаг. Так. І ще такий момент, я не дуже люблю, коли м, заходить голка на оці фістончики по краю. Саме ось ці детальки, я їх лишаю, ну, намагаюся, не завжди в мене виходить, але лишаю їх не дошитими, тобто зігзаг чітко йде ось тут по центру. І про це, за, за цим, якщо ви хочете так зробити, треба слідкувати, коли голка доходить. Е, то можна собі просто потрошку так шити, е, можна навіть трошки припідняти лапку, собі подивитися, але якщо ви так пошиєте вже якусь кількість, то ви будете приблизно орієнтуватись, де вам потрібно зупинитися.
Так, дивимося, що в мене є. Я думаю, що ми ще один раз зможемо зробити, і я вже бачу, що воно є в фістоні. І далі мені потрібно натиснути кнопочку реверса. Для цього я переставлю камеру, бо в мене вона закриває якраз цю кнопку. Тобто на даний момент ми прошили від половини до низу бретелі, натискаємо реверс, і машина піде назад. І на реверсі ми піднімаємось до самого верху бретелі. Так само я шию повільно, бо шию небагато, звісно, на виробництві може такий метод не підійде. От бачите, дивлюсь, щоб воно не попало в фістончик, ну, або вже саме такий кінчик. І далі зупиняюсь, відпускаю реверс і знов-таки підтягаючи легесенько ці дві ниточки, які в нас є вільні, повертаюсь до середнього положення, до середньої відстані нашої бретельки. Далі роблю автоматичну обрізку, ну, або ви можете, якщо не маєте такої функції, підняти просто. І перевіряємо, що в нас вийшло. Показую вам одразу. Це є лице, це є виворіт. Зараз ми почистимо ниточки і обріжемо оцей хвостик. Роблю це все з вами, щоб ви бачили, як воно виходить. Ось так, прям під корінчик все. Ага, ми ще наше зметування, дивіться, тут лишилось. Отут ми його, видно, зашили. Ну як, ми, я. <laughs> А так, беремо, піддіваємо. І його можна, от якщо взяли нитки в тон, то можна його так забрати, або можна його взагалі просто зрізати, оті клаптики, та і все. У мене зазвичай лишається так, що, що його виходить гарно віддістати. Так. І зараз тут. І лишається цей хвостик, ми його беремо просто такими гарними ножицями, але дивіться, щоб у вас не вийшло такого, як перекосу, щоб ви не відрізали те, що не потрібно. І забираємо цей хвостик прямо під корінь. І ось так у нас виходить така закріпочка. І ось такий результат на виході ми собі маємо.